І тут ви будете найуразливіші. Це кут труни. Навіть якщо не вріжетеся вгору, ви потрапите під приціл ворожого радара, втрачаючи швидкість. За кілька секунд вас обстріляють ворожі ер зе пе. Усі ви стикалися з тривалими перевантаженнями, але це, це доведе вас і ваш літак до межі.
Сер, а це взагалі можливо?
Відповідь на це питання залежить від пілота в кабіні.
Скажи щось, Боб.
Ми відстаємо на дванадцять секунд! Треба швидше, швидше!
Зрозумів, тримайтеся поряд.
Стоп, хто це?
Синя команда, вас помітили.
Чорт, це Меверік.
А що він тут робить?
Я ворожий літак для перехоплення. Що робитимете, сині?
Він за дев'ятнадцять кілометрів зліва, сімсот вузлів!
Кажи, що робити?
Летіти, ми близько. Стеж за ціллю.
Він розвертається на північ!
Приготуйтеся до злету.
Готуйся до лазера, Боб.
Зрозумів, готуюсь.
Сині, ворог наближається.
Злітайте! Скажи щось, Боб! Де Меверік?
За вісім кілометрів! Швидко підлітає!
Бачу ціль.
Де лазер, Боб?
Збій! Збій! О, чорт! На жаль, не можу навести!
Немає часу, скидаю на осліп. Чорт, промазав!
Навів.
Меверік узяв нас на приціл!
Нам кінець.
Синя команда, це провал. Вирівнюйся, койот. Койот, як зрозумів? Койот, відповідай. Койот, вирівняйся. Боже, він відключився.
Він розіб'ється.
Я лечу за ним. Ну ж бо, наводься, наводься, наводься! Отямся, койот! Ну ж бо, койот, отямся, отямся! Койот, ти як? Живий?
Живий. Усе добре.
Чудово. Гаразд. На сьогодні досить.
Ледве встигли.
Ледве-ледве. Удар птаха, удар птаха!
Удар птаха!
Фенікс, горить лівий двигун!
Набір висоти. Сповільнення. Перекрити пальне для лівого двигуна. Загасити вогонь.
Відмовив правий!
Ще обертається. Запускаю.
Фенікс, він горить, не треба!
Прискорення.
Господи!
Ми горимо! Горимо!
Чорт!
Займання правого двигуна.
Загасити правий двигун.
Фенікс, Боб, катапультуйтеся!
Аварійні сигнали! Відмова гідравліки!
Керування польотом.
Я втратила контроль.
Ми падаємо, Фенікс! Ми падаємо! Падаємо!
Літак не врятувати! Катапультуйтеся!
Так катапультуюся!
Висота. Висота.
Фенікс і Боб до ранку залишаться в госпіталі. Вони відійдуть.
Радий чути. Я ще не втрачав напарника.
Пощастило. Коли довго літаєш, так буває. І будуть інші.
Тобі легко казати. Неодружений. Без дітей. Ніхто не плакатиме, якщо розіб'єшся.